Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про ISTQB сертифікацію для тестувальників. Що таке ISTQB, рівні сертифікації, структура іспиту, підготовка до іспиту, що саме я використовував, вибір провайдера іспиту та інші сертифікації. Перше, це що таке ISTQB сертифікація, абревіатура International Software Testing Qualification Board. Це міжнародна організація, що розробляє стандарти і методології в галузі тестування програмного забезпечення. Тобто організація встановлює керівні принципи, розробляє кваліфікаційні програми та сертифікаційні іспити для тестувальників, щоб забезпечити, що вони мають необхідні знання та навички для ефективного виконання своїх обов'язків. Наступне — це рівні сертифікації ISTQB поділяються Foundation, Advanced, Expert. Перший Foundation – це база для будь-якого сертифікату більш високого рівня. Потрібно спочатку здати Foundation Level, щоб відкрився потім Advanced, потім Expert і так далі. Перший Foundation, другий Advanced, напрямок менеджер, тест-аналітик та технічний тест-аналітик. Тут, в принципі, більш глибокі знання та розуміння продвинутих аспектів тестування. І третій — це експерт, Expert Level, передбачає сертифікацію за двома напрямками: тест-менеджмент та покращення процесу тестування. І окремо виділяється напрямок Specialist. Він передбачає вузько спеціалізовану сертифікацію, AI тестування, security, performance, тобто і так далі. Зупинимось на Foundation Level, тобто який я здавав. Є дві версії: 3.1.1, 4.0. 3.1 – це стара, 4.0 оновлена в тому році. Якщо їх, в принципі, порівняти по структурі, то можна побачити, я підкреслив, що в яких блоках, розділах відбулися зміни, щось додавалось нове, щось об'єдналося. Щодо самої структури іспиту у версії 4.0, ось питання на іспиті спрямовані на такі теми: основи тестування, тестування протягом життєвого циклу розробки програмного забезпечення, статичне тестування, управління тестовою діяльністю та інструменти тестування. В цілому 6 блоків, кожен блок має свої розділи, 40 питань, 26 прохідних, тобто поріг. Питання мають три рівні складності: К1, К2, К3. К1 – це питання передбачають запам'ятовування теорії, К2 – розуміння теорії, К3 – навички застосування теорії. Наступне — підготовка до іспиту, що в цілому я використовував перше, це на офіційному сайті ISTQB. Якщо брати якийсь окремий екзамен, в нашій ситуації це Tester Foundation Level, то є додаткові матеріали, які можна використовувати для підготовки. Перше — це syllabus, тобто це файл, книга, документ. Тобто він охоплює всі ці теми, для цього достатньо для підготовки. Наступне, що я використовував, це як приклади тестів, тобто вони максимально наближені до реального тесту, їх, в принципі, достатня кількість. Третє, використовував YouTube канал Team Square, тобто все те саме на основі цього сілабуса, він охоплює теж всі теми, просто я більш використовував як аудіо, підкаст, слухав на фоні. Хотів додати, що до підготовки також використовував ChatGPT. В принципі, просто запитання, якісь порівняння, вижимку, якісь створення подібних тестів і так далі. Тобто ChatGPT теж використовувався. Наступне — це вибір провайдера іспиту. Після того, як, наприклад, підготувалися. В офіційному сайті ISTQB також у розділі Find Exam Provider ми обираємо країну, language, тип екзамену, маємо доступні провайдери, які можемо скористатися, щоб здати цей екзамен. Щодо самих провайдерів, плюси-мінуси не скажу. В принципі, я використовую ICQI, то він самий популярний, скажімо так. В принципі, адекватний по ціні. Єдине, що ціни відрізняються в провайдерах. Розглянемо ICQI провайдер, тобто як це все відбувається. Ти приходиш на їхній сайт, купуєш товар, скажімо так, ти вказуєш language, на який ти будеш здавати, тип екзамена. Також є додатково second try за додаткову плату. Якщо ти фейлиш перший екзамен, то є можливість перездати його. В принципі, після плати приходить на email ваучер, переходиш, реєструєшся, будь-який дата, час. Щодо самого екзамену, то потрібно буде встановити розширення на браузер Proctor Exam, тобто для шерінгу. Теж на email приходить лінк на Proctor Exam Session. Підключається потім цей sharing, розширення на браузер. Тобто для самого екзамену потрібно лептоп, камера або персональний комп'ютер плюс смартфон. Звичайна процедура ідентифікації, тобто документ, посвідчення. Потім за допомогою смартфона ти показуєш навколо себе кімнату, простір, тобто що ти не використовуєш ніяких додаткових інструментів для здання екзамену, тобто за чим слідкують. Після цього ти просто ставиш телефон збоку, скажімо так, щоб тебе було видно сам лептоп, тебе, що ти не робиш якихось зайвих рухів, скажімо так. Тобто і при цьому ти йдеш sharing екрану і так далі. Так відбувається екзамен. Щодо екзамену самого, це 60 хвилин. Якщо ти not native, то дається додатково 25% загального часу, це 15 хвилин, 75 хвилин в цілому. І останнє — це інші сертифікації. Тобто в цілому ISTQB — це не єдина сертифікація для тестування, їх дуже багато, але ISTQB є авторитетним, саме популярним, скажімо так. На даному слайді я просто вивів 5 більш популярних сертифікацій. В цілому все залежить від потреб та цілей кожного фахівця. Хочу сказати, що незалежно від того, чи ви початківець у цій галузі, чи досвідчений фахівець, в цілому отримання сертифікату допомагає розвиватися, підвищувати впевненість в своїх знаннях, структурувати їх. Якщо це цінується в компанії, то, в принципі, може прискорити ваш кар'єрний ріст. Всім дякую за увагу та до нових зустрічей.